Глава десята. Я ж, Павло, який особисто між вами смиренний, а заочно проти вас сміливий, благаю вас лагідністю і покірністю Христовою. Благаю, щоб мені і в день приходу мого не вдаватися до тієї рішучої сміливості, яку гадаю вжити проти деяких, що думають про нас, ніби ми чинимо за плоттю. Бо ми, будучи у плоті, не за плоттю воюємо. Зброя нашого воювання не плотська, але сильна Богом на зруйнування твердинь. Нею руйнуємо задуми і всяке звеличування, що повстає проти пізнання Бога, і беремо у полон усякий помисел на послух Христу, і готові покарати всілякий непослух, коли ваш послух здійсниться. Чи на обличчя ви дивитесь? Хто певний у собі, що він Христів, той сам по собі суди, що як він Христів, так і ми Христові. Бо коли б я і більше став хвалитися нашою владою, що Господь дав нам на будування, а не на руйнування ваше, то не осоромився б. Втім, нехай не здається, що я залякую вас посланнями. Так як дехто говорить, послання його важкі і міцні, а особисто присутній слабкий, і мова його незначна, такий нехай знає, що які ми на словах у посланнях заочно, такі самі і на ділі особисто. Бо ми не сміємо рівняти або прирівнювати себе до тих, які самі себе виставляють. Вони міряють себе самими собою та порівнюють себе з собою нерозумно. А ми не будемо хвалитися безмірно, але за мірилом, що призначив нам Бог, як таку міру,
щоб досягти і до вас.
Бо ми не напружуємо себе, як ті, що не досягли до вас, тому що ми досягли і до вас благовістям Христовим. Ми не без міри хвалимось не чужими трудами, але надіємось, що разом із зростанням віри вашої ми звеличимося між вами надміру, так, щоб проповідувати Євангеліє і далеко за вами, а не хвалитися готовим у чужому ділі. А хто хвалиться, нехай хвалиться у Господі, бо не той достойний, хто сам себе хвалить, але кого хвалить Господь.